Впродовж минулої доби до рятувальників надійшло декілька повідомлень про загорання сухої трави та чагарників на відкритій території. Один такий випадок стався в селі Пасіка Полянської територіальної громади Мукачівського району. Там на гасіння залучали вогнеборців із Сваляви. Ще три пожежі на відкритій території виникли в Іршаві, Ужгороді та Ужгородському районі. Загалом вогнем знищено суху траву та чагарники на площі близько 1 гектара.
На Закарпатті вже стартував сезон екопожеж. Поки що вони незначні території займають, але, як бачимо, сонце пригріває, тож громадяни невдовзі почнуть займатися весняно-польовими роботами, і суха трава почне палати від їхньої необережності чи недбалості. З огляду на це, рятувальники Закарпатської області звертаються до краян ні в якому разі не спалювати суху рослинність минулорічну, яка зберігається на полях чи присадибних ділянках. Її потрібно компостувати.